Обласне свято народної хореографії «Прикарпатські візерунки» відбулося у Вороні. Приурочено захід дев'яностій річниці від дня народження славного земляка, народного артиста Володимира Петрика та двадцятій річниці Незалежності України. Відвідали дійство багато шанованих гостей та танцювальні колективи зі всієї Івано-Франківщини.
Відзначення обласного свята хореографії «Прикарпатські візерунки» розпочалося з панахиди та покладання квітів на місцевому кладовищі, де похований славний уродженець Ворони Володимир Петрик. Далі відбулась справжня феєрія танцю. Уже традиційно її відкрив Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» обласної філармонії. Після цього на сцену запросили шановних гостей дійства. Серед них місцева влада, священник та голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич. Всі привітали людей зі святом, а пан Негрич відзначив особливим подарунком балетмейстра Національного гуцульського ансамблю народного артиста України, учня Володимира Петрика Івана Курилюка. Таку ж нагороду отримав сам колектив.
Дуже гарне свято, свято присвячено народному артисту України Володимиру Петрику. Воно святкується в четвертій на Коломийщині, його рідному селі, де він народився, де живуть його родичі, його син присутній сьогодні. Люди зібралися, зібралися колективи Івано-Франківщини, це Тисменицький район, Галицький район, Городенківський, Коломийський, Снятинський, Тлумацький райони, які святкують сьогодні свято, обласне свято Володимира Петрика, дев'яносторіччя і до Дня Незалежності двадцятирічниці України.
Прикарпатські візерунки у Вороні започаткували у дві тисячі шостому році. Ініціатором виступила тодішній сільський голова Людмила Козак. Дійство відбувалося щороку, окрім дві тисячі восьмого. Причиною стала повінь. А тепер традиція його проведення процвітає на Коломийщині.
Ідея зародилася, це, напевно, тільки від людей, тому що люди безмежно любили Володимира Васильовича Петрика. Він живе в пам'яті зараз людей і до сьогодні. І зародилася ідея, щоб повернути його сюди, в танці, в запальному танці, в слові, в пісні, бо це його було життя. І нам це вдалося, і нам дуже приємно, що сьогодні в нас так багато людей на тій землі, де він бігав босоніж, де він йшов до церкви, де він до школи, тут, де зародився його талант, бо ця земля мала дуже сприятливе підґрунтя для розвитку великого таланту, великого майстра гуцульського танцю. І ми дуже гордимося тим, що саме це свято відбувається у Вороні, бо воно є рідне, воно нам дуже близьке.
Загалом у мистецькому дійстві взяли участь п'ятнадцять танцювальних колективів з Прикарпаття. Наш район презентувало п'ять ансамблів. Виступали у Вороні і юні співаки.
Всі вони отримали спеціальні подарунки від організаторів Коломийської райдержадміністрації. Серед запрошених гостей були також родичі відомого хореографа. Син Володимира Петрика приємно втішений тим, як шанують пам'ять його батька у рідному селі. Завершилось четверте обласне свято народної хореографії виступом народного артиста України Богдана Сташківа. З Ворони Мар'яна Мацьків, Богдан Малецький, Сергій Куриляк. Спеціально для телеканалу ен те ка.